Це ліцей номер сорок дев'ять. Тут, ділиться адміністрація закладу, над блискучими результатами навчання учнів працюють комплексно. Дев'ятикласник Анатолій місяць тому взяв участь у всеукраїнській олімпіаді з фізики, яка проходила в Івано-Франківську. До призового місця йому не вистачило трохи балів, та й зізнається, суперники були сильні.
Е, Мені м, дуже цікавий сам процес підготовки, е, розв'язання різноманітних задач. Конкуренція там була дуже сильна, все ж таки всеукраїнський рівень. Е, Було дуже складно, і в наступному році я підготуюся краще, звичайно, і буду намагатися посісти місце.
А це ще один дев'ятикласник цього ліцею. На рахунку Дмитра також участь в різних конкурсах. От в квітні хлопець вже вдруге спробував свої сили на всеукраїнській олімпіаді з біології. Його суперниками були ще близько п'ятдесяти школярів, але саме Дмитро зміг посісти третє місце. Зараз же розповідає, що допомогло отримати такий результат.
Я думаю, це регулярна підготовка і, звичайно ж, відпочинок. Ми зустрічалися з моїм викладачем Волченко Світланою Миколаївною і готувались до олімпіади. Теми були складні, досить складні. Це був університетський рівень, але справились.
Такий результат на всеукраїнському рівні з біології вперше в історії існування ліцею номер сорок дев'ять, каже вчителька Дмитра. Олімпіада складалася із двох турів – теоретичного із великою кількістю питань та практичного. Тож предмет вимагає від учня максимально поглиблених знань.
Розв'язок задач з молекулярної біології, з генетики, поглиблення знань самих елементарних тем, будова клітини, обмін речовин. Це вимагало від учня ну, акумуляції і застосування всіх своїх здібностей для того, щоб це все утримати в пам'яті і потім реалізувати під час завдань, звичайно, виконання практичних завдань.
Готує дітей до конкурсів також і пані Тетяна, яка вчителює вже майже три десятиліття. Можна сказати, що в неї навіть авторська методика. Завжди бере різні завдання та намагається обирати ті, які направлені на творче мислення.
Дуже радує, адже я вважаю, це сама найбільша нагорода для вчителя, коли учні займають призові місця і досягають такого рівня, тобто участь в олімпіадах і в конкурсах науково-дослідницьких робіт. Ну, це заслуга не тільки моя, а і учнів, тому що вони у нас дуже талановиті, і це майбутнє нашої держави.
Загалом в закладі щорічно є переможці з багатьох олімпіад. дві тисячі двадцять третій також не став виключенням, попри складнощі, викликані війною. Лише до міського етапу олімпіад долучилися тридцять три учні, а до обласного дійшли тринадцять їхніх дітей.
Ми пишаємося нашими талановитими, креативними, наполегливими, цілеспрямованими учнями нашого закладу, незважаючи на такий непростий час для нашої держави. І щиро дякуємо місцевій владі за підтримку, мотивацію наших учнів, молоду еліту нашого міста. Наші вчителі, вони дуже креативні, Цілеспрямовані, наполегливі, і вони дуже переймаються нашими дітьми.
Привітав учнів ліцею номер сорок дев'ять із виходом на всеукраїнський етап та заодно поспілкувався зі школярами і голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Діти під час зустрічі із ним проявляли цікавість та ставили питання, зокрема щодо організації навчання. Тож спілкування перетворилося на такий собі круглий стіл в дружній обстановці.
Життя продовжується. Наші діти найкращі. Сьогодні зустрівся з переможцями міських, обласних і навіть національних олімпіад з різних предметів. Можу сказати, що діти дуже патріотично налаштовані, діти волонтерять, діти хочуть вчитися, і це майбутня інтелектуальна еліта Кривого Рога. І дуже було приємно, коли сказали, що більшість буде поступати в криворізькі вузи і залишатися саме тут.
Цьогоріч в олімпіадах взяли участь більше чотирьох тисяч криворіжців, підкреслює голова Ради оборони міста. сто вісімдесят три учні стали призерами обласних олімпіад, а четверо наших юних земляків навіть вибороли місця на всеукраїнському рівні з біології, фізики, астрономії та екології. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.